Місто на Арабатській стрілці та відбудова Маріуполя за три роки. Що російські окупанти планували зробити на українському півдні?
Шквал відеозвернень від маріупольців з вимогами, з протестами, люди сердяться.
Чи здійснили обіцяне?
Ще жодного проекту не було не те, що реалізовано, його ще розпочато не було.
Та які проєкти продовжують анонсувати?
Велика обіцянка традиційна вже стала для Маріуполя з чотирнадцятого року – це запустити аеропорт.
Сухопутний коридор для них важливий.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада обіцяє збудувати нові житлові квартали у захопленому місті-супутнику Запорізької АЕС. Проєкт представили десятого вересня, призначений Росією так званий губернатор підконтрольної Р Ф частини Запорізької області Євген Балицький та Російський єдиний інститут просторового планування. Новини Приазов'я вирішили перевірити, які ще проєкти планували реалізувати окупанти у захоплених містах півдня та чи виконали обіцяне. Дивіться сьогодні у програмі. Лютий дві тисячі двадцять третього року. Призначений Росією так званий губернатор захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо робить екскурсію Арабатською стрілкою для російського віце-прем'єра Марата Хуснуліна. Сальдо називає об'єкт урядовим кварталом. Прес-служба окупаційного керівника запевняє, основні будівельні роботи завершено, триває внутрішнє оздоблення приміщень. Будинки, які показував так званий губернатор, впізнали в іншому куточку України – у Трускавці на Львівщині. Ще на початку двохтисячних років доктор медичних наук, академік, герой України Володимир Козявкін планував побудувати на Арабатській стрілці медичне містечко. Вчений помер у грудні дві тисячі двадцять другого року. Про проєкт розповідає його донька Наталія.
Це був такий дуже великий проєкт, дуже цікавий проєкт, де було залучено багато інвесторів із-за кордону. І це планувалося будівництво Intermedical Eco City, який би, ну, на перша черга це двадцять тисяч квадратних метрів було побудовано. І зміст цього будівництва було те, що туди могли би приїжджати люди, пацієнти з різних куточків нашої, земно, ну, із Європи, із за кордону, із арабських країн, з Персидської затоки, з арабських країн. Тобто звідусіль отримувати допомогу і ефективну реабілітацію.
Будувати проєкт допомагала українська держава, продовжує Наталія Козявкіна. Фахівці прокладали дороги, тягнули лінії електропередач. Але спочатку планам завадила економічна криза дві тисячі восьмого року, а згодом і російське вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році.
У дві тисячі чотирнадцятому, коли почалася окупація Криму, можна сказати, що цей проєкт повністю зупинився, тому що, звичайно, для інвесторів це стало складно і ризиковано, бо фактично це знаходилося, значить, село Стрілкове від села Щасливцево, де Саме, власне, про, сам проєкт планувався. Це приблизно десь десять кілометрів, може до десяти, може сім кілометрів. Ось, а ще, ще кілометрів десять і вже є кордон з Кримом. І там вже стояли російські війська. І, звичайно, танки почали їхати по Арабатській стрілці. Росіяни почали просуватися вже до, в бік Стрілкового, потім пізніше їх, правда, звідти вигнали. Ось, і це вже стало достатньо ризиково.
Попри всі складнощі, у дві тисячі двадцять другому році була готова перша черга медичного містечка, розповідає Наталія Козявкіна. Але Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Територію окупували російські війська. І в лютому дві тисячі двадцять третього року Володимир Сальдо почав називати захоплені корпуси української клініки російським урядовим кварталом.
Він же сказав, що от ми за дев'ять місяців оце все побудували. Ну, це було дуже боляче, страшно боляче. І слава Богу, що до того часу не дожив батько, тому що, на жаль, він пішов з життя в двадцять другому році, шістнадцятого грудня. Ось, і слава Богу, він що, що це не побачив, тому що для нього це було дуже-дуже болісно, він страшенно переживав, тому що була надзвичайно цікава ідея, і вона втілювалася, ця ідея, і вже почала працювати, розумієте? І саме цікаве, що, незважаючи на все, підтримка була з боку держави, з боку, з боку правоохоронних органів, там завжди забезпечувався порядок. І коли він ходить по нашим корпусам, які вже майже готові, де інвестори, і, і ми, клініка, вклали величезні кошти, і розказує, що ми за дев'ять місяців це побудували, ну це було для нас просто, просто неймовірно.
Український центр національного спротиву нагадує, у вересні дві тисячі двадцять другого року Володимир Сальдо обіцяв збудувати на Арабатській стрілці не тільки урядовий квартал, але й нове місто на тридцять тисяч людей. Перші жителі мали заселитися в нові будинки у дві тисячі двадцять п'ятому році, але минуло три роки, міста немає. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Сальдо стверджував, що Російський єдиний інститут просторового планування розробив майстер-план будівництва нових об'єктів для житла, відпочинку та санаторно-курортного лікування. У кварталах, які ще не побудували, окупаційний керівник планував розселяти громадян Росії. Місто на Арабатській стрілці далеко не єдина обіцянка, яку давав Володимир Сальдо і не здійснив. Про інші згадує журналіст із Каховки Олег Батурін.
Чергове якесь велике будівництво він там анонсував, з будівництва двох заводів у Генічеську, в Генічеській громаді. Він там обіцяв побудувати домобудівний комбінат та завод з виробництва газобетону. Обіцяв величезні якісь там інвестиції, робочі місця. Теж насправді до, ну, до навіть на рівні фундаменту до, до цих проєктів дуже далеко. Тобто це такі палаци просто з повітря якісь вони будують.
Насправді, додає Олег Батурін, на захопленій Росією частині Херсонщини занепадають ті галузі, які розвивалися до окупації.
Наприклад, в потужній Каховській міській громаді, яка була до Великої війни таким промисловим центром, переробним центром на лівобережжі Херсонщини, там серед усіх підприємств, об'єктів, які дають хоч якісь гроші, працює лише ринок. І ми, відповідно, спостерігаємо такі бої за, за цей ринок, переділ цього майна, кому, кому будуть ці грошові потоки з єдиного такого грошовитого місця, яке там працює. Генічеськ і Скадовськ, там ситуація відчутно спокійніша в плані умовної безпеки, так, бо це знаходиться далі від лінії фронту, але навіть це не дає, не дозволяє окупантам, ну, взагалі нічого там робити. Вони нічого не роблять і малюють чергові там фантазії з піску.
Російський єдиний інститут просторового планування, який розробляв проєкт нового міста на Херсонщині, пропонував багато ідей для захопленої частини України. Зокрема, саме ця інституція запропонувала план перебудови Бердянська. Російська окупаційна влада планує прокласти нову гілку залізниці, яка з'єднає морський порт і станцію Берда. Але для цього потрібно буде знести частину вулиці. Днями видання «Бердянськ двадцять чотири» повідомляло, окупаційний керівник міста Андрій Ковганко розповів жителям, що остаточного рішення про будівництво нової гілки ще немає. Але, вважає керівник видання Віталій Швець, від ідеї окупанти не відмовляться.
Ну, зараз я даю, мабуть, там вісімдесят відсотків, що її побудують, але от щось мені здається, що саме оцей проєкт, він, він як оця от дорога, е, сухопутний коридор для них важливий, і, можливо, вони все ж таки зроблять, бо якщо там взяти, да, оцей сухопутний коридор, що вони зробили, е, пам'ятаєте їхні повідомлення про те, що вони будуть компенсувати людям за землю. Тобто вони просто забирають землю, там будують трасу, і якщо там ти можеш довести щось, то прийшов, отримав якусь компенсацію. Тому я думаю, що оця залізниця, вона дуже важлива для них.
Поряд із тим, додає Віталій Швець, є і інші проєкти, які окупанти планували втілити і не здійснили обіцяного.
Вони готелі і санаторії хочуть будувати, там території дуже величезні, там двадцять два гектари в Бердянську, в Приморську сто двадцять три гектари. Ну, це все, ну, просто розмови. Потім із останнього це магістральну вулицю хочуть провести від Азовського до, як це пояснити не бердянцям. Тобто вони хочуть з'єднати Бердянськ, коли в'їзд зі сторони Токмаку до в'їзду зі сторони Маріуполя. І вони хочуть зробити там пряму лінію. Тобто це ціла нова магістраль, про це заговорили. Потім туристичні маршрути, це, це з нового, там теж у них розробка йде там повним ходом. Ще з нового технопарк. Це поруч із кабельним заводом і підприємством «Азовська кабельна компанія». Там хочуть розробити технопарк, але ж там наче є вже, скажімо так, приміщення, просто, мабуть, хочуть їх віджати і назвати їх технопарком. Потім транспортно-пересадочний вузол, перенесення автовокзалу. Вони про це наче казали, потім, потім забули, і в цьому році вони знов-таки підняли це питання, показали графіку, що ось будуть переносити автовокзал. Ну, але ж, звісно, це черговий проект.
Часом російська влада знаходить плани розвитку міст, які пропонувало українське керівництво, та видає за власні, стверджує керівник бердянського видання.
За екватором, оце от, там, де поля зараз, це ще, ще за українських часів там планували зробити шостий район, його навіть там розмежували, але потім це стало на паузу, і окупанти, мабуть, десь розкопали оці от дані про цей шостий район, і, в принципі, вони, коли виклали їхній проєкт, він виглядав, ну, майже так само, як був за, за часів ще до війни, те, що пропонувала наша влада, цей шостий район. Тобто багато-багато, і це ж тільки по Бердянську.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Великий список невиконаних обіцянок є й щодо Маріуполя. Зокрема, російські окупанти збиралися відбудувати місто за три роки, згадує редакторка місцевого видання нуль шість двадцять дев'ять Анна Романенко.
Найбільше, мені здається, проект, який вони обіцяли реалізувати і не реалізували, це за три роки забезпечити всіх людей житлом. Це вони казали з перших днів окупації, і люди на це дуже розраховували, і можна було спостерігати, що протягом трьох років, які людям вивели як термін вирішення їхньої головної проблеми, вони переважно мовчали. Мовчали, коли не могли відновити документи, коли не могли отримати житла компенсаційного або грошей, мовчали. Але коли цей термін вичерпався, з початку цього року ми бачимо шквал відеозвернень від маріупольців з вимогами, з протестами. Люди сердяться, люди негодують, тому що, тому що вони, в принципі, вже не знають, на що сподіватися і до кого звертатися у своїх бідах.
Багато обіцянок стосувалися транспортного сполучення, додає Анна Романенко. Зокрема, окупанти хотіли запустити паром між Маріуполем та російським Єйськом, але досі цього не зробили.
Друга така велика обіцянка, вона, е, мені здається, така традиційна вже стала для Маріуполя з чотирнадцятого року, це запустити аеропорт. Е, правда, чесно кажучи, вони обіцяли завершити цю роботу по запуску Маріупольського аеропорта в двадцять шостому році, е, але вже кінець двадцять п'ятого і жодних робіт там навіть не розпочиналося. Тому абсолютно очевидно, що аеропорта не буде не зараз, не в двадцять шостому році. Просто мені чую, сміюсь, тому що це така велика обіцянка кандидатів в президенти України, політичних партій на виборах українських після чотирнадцятого. Ну от тепер до цієї фата-моргани долучилися і окупанти.
Російське видання «Бумага» підрахувало, якщо окупанти продовжать працювати теперішніми темпами, для відбудови міста знадобиться ще вісімнадцять років, тобто роботи завершаться у дві тисячі сорок третьому році. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.